Сьогодні я вирішив показати вам відео про те, що таке є шлак, а що таке є скраб, і що таке є литво. Це є три таких варіанти, які на точках прийому металу дуже спорні і не всі хочуть приймати. Ні скраб, ні шлак, ні литво, тому що вони кажуть, що там є дуже багато домішків бруду, болота, скла, безпосередньо шлаку, це відходи від литва. Я от вирішив сьогодні спеціально провести такий тест і показати всім глядачам і на прийомках металу те, що все ж таки одно від другого відрізняється і дуже відрізняється, і що литво не завжди є шлаком, і шлак не завжди є литвом і скрабом. Значить, показую вам структуру матеріалу. Це в нас є безпосередньо шлак і скраб вкупі. Що таке шлак? Шлак – це відходи від литварної промисловості. Шлак є як при тому, що випалюють скло, так і при тому, що випалюють метал. Причому будь-який метал, не тільки желізо і чавун, а будь-який кольоровий метал. Значить, це в нас є випал чугуна, і коли його фактично вилили, лишилося на дні самого чану або самого верху чану, в залежності від пропорцій чугуна, металу і присадок, лишився ось такий скляний, піщано-скляний, піщано такий брудний, з болотом відход, який також має в собі кусочки чавуна. Чому кусочки чавуна? Тому що чавун повністю не можна вибрати при виплавці, він завжди лишається разом з такими всякими відходами. Оце в нас є вже шлак. Чому в загальному називають шлак? Тому що кажуть, що це все відходи. Це трошки не так. Оце є шлак, як кажуть на прийомках, але шлак по-правильному називається скраб. Тобто змішаний чугун або змішаний метал зі скляними, піщаними та шлаковими відходами. Оце, він є легенький, його фактично ніхто не приймає. Це реально є те, що на прийомках не беруть. Також отаке теж не беруть. Це є отаке скло з болотом. Теж тут є вміст металу, але дуже маленький. А ще є така ситуація, що є ось такі плити. Ось такі величезні плити, вони дуже сильно магнітяться, вони є металеві і форму вони мають з другого боку ось таку форму. Бувають квадратні, бувають овальні. Є у нас скло, але скло вже є без домішків шлаку. Тобто є саме скло без сміття, без ніякого мусору і ну, тільки скло і чавун. Вони на прийомках теж ось такого приймати не хочуть, бо кажуть, що це їм не йде, що це є дуже багато забруднення тут. Я всім доказував, що ні. Круг наш чеський, Ротлуф Преміум Flex. Отакий відрізний круг по металу. Ну і звичайна болгарка, якби фірма не грає ролі. От такою болгаркою одним кругом фактично я зробив пропил ось цій плиті. Ось як бачимо, пропил складає десь порядка 5-6 см, тобто половину з плити. І зі зовнішньої сторони теж я зробив пропил, тут краще видно. Ось пропил мій і отут пропил. І потім я поставив ось таку одну трубу і такий швелірок, і на ньому молотом пару раз гепнув, він тріс посередині. Значить, що ми маємо? Ми маємо чугун. Повністю вся структура в нас чугунна. І видно навіть в розрізі, яке воно гладеньке, повністю все метал. Так що, ну, зовсім ніяких претензій немає на те, що це є якийсь шлак, чи скраб, чи суміш. Це є чисте литво, тобто литво вилили форми метал, який їм потрібно було, решту було забагато. Рідкого металу вони просто взяли і вилили його на землю. І в землі викопана була така невеличка ямка, просто щоб була форма заготовки. Вилили туди, ясно, що воно десь не долилося, десь забракло металу, вона стала ідеально нерівна, ідеально не квадратна.
Ну і вона вилилася вже з дна чана, де було ось таке залишок такого скла. Тобто одна сторона в нас гладенька, друга сторона в нас ліпата зі склом. Так що ось таке сьогодні відео про те, що треба дивитися на все, що ви викопуєте, бо тому що є такий варіант, що можна зовсім реальний, зовсім цінний метал, який можна здати на прийомку, просто його не взяти, думаючи, що це отакий шлак, який я вам показував, або скраб, тобто суміш залишків шлаку, металу з болотом. А можна його такі штуки зовсім сміло розрізати, доказувати на прийомках, що це є чавун, що це є литво, і здавати. До речі, вигідно було це різати, тому що я потратив один круг від болгарки, десь годинку роботи, потрошки прорізав. Ну, але тут біля 90, можливо навіть 100 кг металу. Дуже важка плита була, я її кантував, піднімати не годен був. Ну реально важка. Дві частини, десь біля 40 кг одна частина. Так що вартує. Значить, всім до зустрічі, до наступного відео.